Пейзаж моря та чашка кави. Саме це на своїй картині відобразила пані Людмила з Кривого Рогу. Каже, на полотні нездійснена мрія її та чоловіка, бо він загинув на війні.
Ми завжди мріяли жити біля моря і вранці пити каву. Кава – це теж наш був улюблений напій. Тому, і, до речі, і блакитні кольори, які на картині, це теж наш улюблений колір. Тому це все символізує наше кохання, наше життя з ним.
Свій біль несе на полотні і дніпрянка Оксана. Її чоловік загинув на фронті у дві тисячі двадцять другому році. Картина жінки символізує останню мелодію їхнього кохання.
Це моя перша картина. Малювали маслом, дуже було тривожно і страшно, але все вийшло. Свою картину я назвала «Остання мелодія нашого кохання». Це метафорично. Жінка-скрипка, чоловіча рука тримає скрипку, мій чоловік то скрипаль.
Жінка зі сльозами на очах згадує свого чоловіка. Каже, написання картини допомогло їй відволіктися від болю втрати.
Коли я маю можливість приймати участь в таких проєктах, я дійсно стаю жива, я набираюсь ресурсу, тому дуже крутий проєкт. І це не просто картина, це такий символ, переходиш в інший стан, і життя продовжується.
Загалом у приміщенні представлені двадцять сім робіт майстринь. Кожна обирала близьку до душі фотографію або зображення з інтернету та втілювала задуми на полотні.
Це виставка всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Це всеукраїнський проєкт, який відбувається в різних містах України. Моє втручання було мінімальне, тобто це, я неодноразово це казав, ще раз скажу, що це були не майстер-класи, а от, власне, як арт-терапія, тобто дівчата самі втілювали свої задуми на полотнах.
Але втілювати свої задуми не так вже й легко. У майстринь були свої складнощі.
От коли ми спілкувалися, вони казали, що у них був страх, що вони не вірили в себе, не вірили, що реально намалювати картину, що ну, от це от все, ну, кому воно треба і так далі. А потім, коли от вони мені призналися, коли вже ми були на фініші, вони сказали: "Оксана Петрівна, я тепер не боюсь".
На створення картин у жінок пішло три дні. Працювали маслами та фарбами. Роботи чуттєві, наголошують відвідувачі.
Там на одній з картин також є мій батько. Ось, і я дуже рада, що є можливість розповідати історії Чоловіків, які загинули за Україну. Дуже важливо нам всім їх пам'ятати, пам'ятати їхні історії і пишатися ними.
Це також частина пам'яті про людей, які віддали найбільше, що в них могло бути в житті, саме життя, захищаючи нашу країну і нас.
Побачити картини можна в художньому музеї. Там представлені роботи здебільшого з Дніпра, Кривого Рогу та навіть одна з Києва. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».